Мішенька дуже сильно балується. Доброго дня Запоріжжю. Всім добрим людям. А недобрим бажаємо подобрішати. Міша, боже, як ти сьогодні балуєшся? Ти мені крісло порвешся. А? Ти що тут, головна діюча особа? Ой, балована, ой, балована. Мішуня, Мішуня, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце тако. Настрій гарний. Міш, тебе на гарний настрій? А, ать. Ой-ой-ой, ти опасна. Так, ой, як ти дивишся. Ой, як ти дивишся. Міша в захваті. Потихеньку прикрашаємо. Така в нас тут ялиночка. Це ще тільки початок. Буде гарніше. Тут охрана. Нібито живий песик. Всі його шарахаються. Зайти зайшов, а вийти ні. Ой, Міша, ой, Міша балується. Міша так балується сильно. Так, тут в нас що є? Що ще є в нас тут гарного? О, буде зимувати. Олеандр. Ну, тут з'явилась ще одна прикраса. Червоний колір взимку, в, в Різдво, ну це щось взагалі. Мені дуже подобається. Це я сама зробила таку лісточку з берізки.
Робимо самі собі настрій. Ще тут щось у нас є. Приберу цього красунчика. Хочу рамка, щоб була вільною. Щось на неї розвішу різдвяне. Він мені вже набрид. Хай десь полежить, а потім, може, скучаю, так знов його причеплю. І ще маленькі оліандри тут у нас. Ще в нас тут такий сучасний бант з'явився, прикраса. Червоний мені більш подобається, але ж і голубенький доволі гарно виглядає під колір наших стін. Думаю, що гарно вийшло.